Рубінові частини.
Щиро вітаю волонтерів, щиро вітаю тих людей, які вважають а, за свій поклик допомагати іншим з Міжнародним днем, днем волонтера. Адже волонтер – це не професія, волонтер – це е, поклик душі. Поклик душі е, людини допомогти іншій людині, яка цього потребує. Тому хотілося б побажати міцного здоров'я, е, наснаги, звитяги і віри в перемогу. Тому що кожна людина, яка допомагає зараз Збройним силам, тим людям, які потребують, наближають нашу перемогу і віру в Україну. Тому разом ми завжди переможемо.
Воїни добра, воїни світла, через Фарай, б'ються до кінця. Плаче солдат, медаль на гімнастерці, як багато хлопців полину круговерті, за хмарою дракон, кам'яне серце, війні один закон, стріляй, щоб захиститься. Радіємо джавелінам міцній руці, водограй, молодість в рідкім струмці, бий барабан, бам, бам, байрактари ЗСУ, тут, там, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця, воїни добра, воїни світла, через Фарай, б'ються до кінця.